Ми, учні гімназії номер два Артем Федоренко
та Мартинюк Михайло, раді повідомити про успішну реалізацію нашого проєкту «Спортивний інвентар»,
який переміг у конкурсі «Шкільний громадський бюджет» у дві тисячі двадцять четвертому навчальному році. Для реалізації свого проєкту ми отримали двадцять чотири тисячі гривень для закупівлі необхідного спортивного інвентарю.
Це м'ячі волейбольні, баскетбольні, футбольні, також сітки, баскетбольні, волейбольні з тросом для міні-футболу, стрічки для розмітки поля, набори для бадмінтону, набори магнітних дошок, скакалки, насоси.
Разом з нашим учителем фізичної культури Тимофєєвим Анатолієм Сергійовичем ретельно підійшли до вибору та придбання інвентарю, що дозволило урізноманітнити уроки фізкультури та зробити шкільні спортивні заходи ще цікавішими. Тепер, коли ми маємо все необхідне, активно використовуємо інвентар для організації спортивних заходів, перерв та змагань. Ми впевнені, що наш проєкт допоміг не лише популяризувати спорт у школі, а й зробити наше дозвілля більш активним та корисним.
Хочемо щиро подякувати всім, хто підтримав наш проєкт. Це чудова можливість для нас та для всієї школи. Ми сподіваємося, що новий інвентар послужить довго і принесе багато радості та спортивних перемог.